Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас до клубу любителів України, української мови і всього українського. Шануймо мову, шануймо себе, шануймо Україну і поважаємо. І будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки від Таро. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, тут і скандали, тут і можуть бути. Можуть бути скандали, якісь загострені ситуації. З одного боку. З другого боку, це людина. Тому що королі – це завжди особи або дії, як треба діяти. Діяти потрібно сьогодні розумно, виважено, з холодним розумом, не накалятися, не нагнітатися. Ось, можливо, у вас буде сьогодні зустріч з якимось спеціалістом. Це може бути як математик, так лікар, якийсь зубний лікар, наприклад, або військовий, теж може бути поліцейський. Тут людина з принципами, людина з повагою до закону, тому сьогодні будьте обережні з законом. Карта номер 2. Ви знаєте, ця карта завжди говорить про добробут, про якісь ресурси. Це можуть бути як починаючи від великих ресурсів, наприклад, спадщина, інколи спадщина буває маленька, але тут ваші особисті надходження, ваш особистий ресурс. По цій карті можна визначити ваші таланти, ваші здібності. У вас вони на 90%, тобто ви їх дуже вправно сьогодні будете використовувати. Свій талант, свій ресурс, чому ви навчилися вже, тобто ваші здібності, ваші таланти і ваші знання. Це також відноситься все до ресурсів. Тому сьогодні у вас має бути дуже успішний день. Дуже успішний день, а особливо у вашому особистий свій, скажімо так, на заміточку особисто вам, тобто подяка вам. Ось, можуть бути, звичайно, сьогодні якісь подарунки, якісь матеріальні речі, купи-продай теж може щось з вигодою для вас. Карта номер 3. А тут теж особисте. Особиста може бути обідка. Особиста, ну як сказати, недовіра до когось. А ви вже на комусь, на чомусь попеклись і тепер дієте трохи обережніше. Так, карта навіть і каже вам по дев'яточці жезлів, що вам потрібно не робити ніяких кроків, а навпаки спостерігати і взяти таку позицію, ну, яка би, як би це сказати, оборонну цю позицію. Тобто, можливо, що вам потрібно зараз поки що ситуацію тільки спостерігати, як на роботі, так і вдома. Просто спостерігайте, що робиться навколо. Не дійте сьогодні. Бажано сьогодні не діяти, нічого не втілювати в життя, а спостерігати, дивитися. Ось якось так, не спішити, бо можна сьогодні наступити на ті самі граблі, можна сьогодні, ну, скажімо так, якийсь може бути сьогодні невдалий день. Просто звичайний день, зробіть кращий крок назад, ніж вперед. Гарного вам дня, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!